Нема світла — включу фонарик. Нема тепла — зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіном.
Друзі, продовжуємо з вами активно слідкувати за всіма подіями, які відбуваються на фронті. Наші відважні Збройні сили України зараз пишуть новітню історію нашої країни, яку будуть вивчати багато поколінь українців. Розпочалася 281-ша доба героїчного протистояння українського народу російським загарбникам. І з кожним днем наша віра в перемогу ще більше зміцнюється. Ми ще на один день ближче до перемоги над Російською Федерацією. Протягом минулої доби Збройні сили України відбили 12 атак Російської Федерації на Донеччині та Луганщині. Ворог продовжує зосереджувати власні зусилля на веденні наступальних дій на Авдіївському та Бахмутському напрямках. 30 листопада підрозділи Сил оборони України зупинили наступ загарбника поблизу населених пунктів Мар'їнка, Первомайське, Водяне, Красногорівка, Курдюмівка, Бахмут, Яковлівка, Білогорівка на Донеччині та Білогорівка, Стельмахівка, Новоселівське на Луганщині. Російські окупаційні війська продовжують збройну агресію проти України. Не припиняють завдавати удари по позиціях ЗСУ, населених пунктах, які розташовані на лінії зіткнення, та по об'єктах критичної цивільної інфраструктури. Такі дії Росії є порушенням норм міжнародного гуманітарного права, а також законів та звичаїв ведення війни. Окупанти здійснюють інженерне обладнання ліній оборони на Лиманському та Сватівському напрямках для недопущення просування військовослужбовців України. Крім того, Російська Федерація продовжує переміщення особового складу, паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів для забезпечення комплектування нових підрозділів, які зазнали суттєвих втрат. За минулу добу російські війська завдали 2 ракетні удари по об'єктах цивільної інфраструктури Запорізької області. Ворог поцілив по об'єктах населеного пункту Комишуваха. Крім того, окупаційні війська продовжують обстрілювати та здійснювати удари по населених пунктах, а також позиціях українських військових. 30 листопада окупанти здійснили 41 авіаційний удар та 28 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що продовжується зберігатися загроза завдання ворогом ракетних ударів по критичній інфраструктурі, об'єктах енергетичної системи по всій території нашої країни. Зупинимося більш детально на подіях, які відбуваються на різних напрямках українського фронту. У Генштабі повідомили про те, що на деяких полігонах Білорусі триває активна підготовка окремих підрозділів ворога. На Поліському та Волинському напрямках обстановка не змінилася. Ознак формування угрупувань противника для наступальних дій не виявлено.
Ворог продовжує обстрілювати населені пункти на Сіверському, Слобожанському, Лиманському, Куп'янському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках. Ворог використовує різні види озброєння для терористичної діяльності на території України. Українські соколи з підрозділів авіації протягом минулої доби завдали 17 ударів по районах, де було зосереджено живу силу, військову техніку та озброєння ворога. Також було знищено безпілотники противника, завдано 4 удари по позиціях ЗРК росіян, а також уражено 5 важливих об'єктів загарбників. Інформаційний фронт також є сьогодні дуже важливим, тому пропоную зупинитися на деяких подіях, які відбуваються в світі та мають значення для України. У Міністерстві оборони США повідомили про підписання контракту на виготовлення та придбання 6 зенітно-ракетних комплексів НАСА-МС для України. Прес-служба Пентагону повідомила, що виконавцем є компанія Raytheon Technologies, яка має до листопада 2025 року виконати все замовлення. Вартість зенітно-ракетних комплексів для Збройних сил України складатиме 1,2 мільярди американських доларів. Сподіваємось, що це буде набагато швидше, бо ми, українці, плануємо, що в 2025 році ми вже будемо жити в Україні без росіян. Що думаєте з цього приводу? Пишіть ваші думки у коментарях до випуску. Фахівці Інституту вивчення війни повідомляють про суттєве виснаження сил Російської Федерації поблизу населеного пункту Бахмут. Нагадаю, що російські війська протягом кількох останніх місяців абсолютно безрезультатно намагаються захопити ряд населених пунктів на Бахмутському напрямку на Донеччині. На думку експертів Інституту вивчення війни, росіяни не засвоїли жодних уроків з попередніх військових кампаній, адже продовжують втрачати власні сили під час намагання захопити цілі обмеженого стратегічного чи оперативного значення. Як ви вважаєте, коли росіяни перестануть намагатися захопити Бахмут, який надійно захищений Збройними силами України? Сергій Кислиця, постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй, запропонував повернути для Російської Федерації історичну назву «Московія». Дипломат аргументує власну пропозицію, що кожна держава по-різному вимовляє та пише назву Росії. За словами Сергія Кислиці, ніщо не заважає Верховній Раді та Кабінету міністрів України відмовитись від нинішньої краденої назви Російської Федерації та використовувати історичну. Постпред запустив голосування на власній сторінці Twitter, і, як показує статистика, українці радо прийняли цю ідею. Що ви думаєте з цього приводу? Німецький Бундестаг визнав 30 листопада Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Відповідна резолюція була винесена на голосуванні коаліції фракції ХДС, ХСС, Вільна демократична партія, а також Союз 90 Зелені та Соціал-демократична партія Німеччини. Документ передбачає визначення того, що катастрофа була свідомо спровокована Йосипом Сталіним та іншими чиновниками з керівництва Радянського Союзу.
Голодомор 1932-1933 років в Україні є дуже болісною частиною історії нашого народу. Як ви вважаєте, чи визнають всі інші країни цей період геноцидом українців? Пишіть власні думки з цього інформаційного приводу в коментарях. На даний момент це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую, що продовжуєте залишатися та підтримувати канал «Моя Україна». Ваша активність у вигляді коментарів, лайків та репостів дозволяють відеороликам підійматися рейтингом YouTube, що дозволяє ще більшій кількості користувачів дізнаватися правду щодо подій в Україні після початку повномасштабної військової агресії Російської Федерації. Україна обов'язково переможе. Тримаймося та віримо у наших захисників. До наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».